Всім привіт! Мене звуть Дар'я Білецька, і я учениця 9 класу. Я дуже люблю читати. Остання книга, яку я прочитала, це був український роман відомого автора Анатолія Дімарова. Ця книга описує долю українців, яка спіткала їх під час Голодомору, війни, а також під час боротьби з комунізмом. В цей складний для України час люди поділилися на різні групи. Хтось підтримав комунізм та пішов у владу, хтось боровся з комунізмом, а хтось просто залишався нейтральним в своїй сім'ї і дбав про її безпеку. Книга була написана, опираючись на реальних подіях, які відбувалися на початку ХХ століття в Україні. У 2020 році було знято серіал на мотивах цієї книги, який називається «І будуть люди». Рекомендую прочитати книгу, а також переглянути серіал, який не дозволяє забути хоробрість українців.
Я Коняєва Маргарита, учениця 6 Б класу. Читання допомагає розширити словниковий запас. Тому я люблю читати, особливо твори українських письменників. Захоплююся поезією Тараса Шевченка, тому що ці твори вміють втілювати красу українського народу.
Доброго дня! Я учениця 6 Г класу Грисина Ольга. Сьогодні я вам хочу розповісти трішки про книгу «Сірка на порох». Це історично-природницька повість автора Андрусюка Івана. У цій книзі розповідається про героїчне минуле українців 1600-х років. Головними героями виступають Сірка, Дяк Безсмертний, Кіт Безсмертний і собака Журба. Згодом до них приєднуються Мошко та Яшко. Отже, раджу вам прочитати цю книгу, мені дуже сподобалось.
Я учениця 6 Д класу Корчинська Софія. Запрошую вас у дивовижний світ Ярослава Стельмаха «Митькозера з Юрівки». Там розповідається про двох друзів-п'ятикласників Сергія і Митька. На літній відпочинок вони поїхали до села. Вчителька ботаніки дала їм завдання зібрати колекцію комах. Але хто ж міг уявити, що замість комах вони почнуть полювати на химеру, що живе в озері.
Всім привіт! Я Горик Анастасія з 6 Д класу. Я б хотіла вам порекомендувати дуже цікаву і захопливу книжку про шкільне життя. Її автор Всеволод Нестайко. Назва «Одиниця з обманом, п'ятірка з хвостиком, супер Б з фрикадельками». Вона доволі груба, у неї 413 сторінок. Витрачений час на неї ви точно не пожалієте, так що читайте.
Дорогі друзі, недавно я прочитав книгу Василя Барки «Жовтий князь». Це твір про той страшний голодомор в Україні 32-33 років ХХ століття. Назва роману символізує якусь демонічну силу. Жовта трава, жовкнуть люди від недоїдання, жовті стіни будівель. Голод поселився і в сім'ї Катраників, де відбуваються найголовніші події твору. Страшна історія нашого народу, а нам потрібно її знати. Прочитайте цей твір.
Ой, ну привіт! Я зараз читаю книжку. А хто саме? Пуренко Олександра, учениця 9 класу. І я читаю книжку про Джейн Ейр. Це дівчинка, яка жила у будинку своєї тітки та дядька. Невдовзі через погане їхнє ставлення вона вирішила перейти у християнську школу. Їй там теж було дуже важко через нестачу їжі, холод, але все ж таки вона вивчилась і пішла працювати губернанткою. Вона працювала там краще, і в неї була нормальна зарплатня. Невдовзі вона одружилася з хазяїном цього будинку. Це було дуже дивно. Але як саме і які події далі будуть, а далі буде дуже цікаво, і я в цьому впевнена, адже це дуже цікава книжка. І також ця книжка полонить серця мільйони читачів. Саме образ Джейн Ейр, такої простої, непомітної, але дуже сильної дівчини.
Доброго дня, я учениця 6 класу Шевчук Олександра. Я хотіла б вам розповісти про книгу «Джури характерники». Це друга книга захоплюючої історичної серії сучасного українського письменника Володимира Рутківського. У новому гостросюжетному романі читачі зустрінуться зі своїми улюбленими героями з попереднього роману Джури козака Швайки, юним характерником Саньком та його вірним другом Грициком. Я впевнена, вам сподобається цей роман. Мені особисто дуже сподобалось.
Доброго дня! Мене звати Яна і я учениця 6 Г класу. І я хочу вам порекомендувати прочитати цю книгу, з якою я ознайомилася цього літа. Ця книга називається «Митькозавр із Юрківки», автор Ярослав Стельмах. В цій книзі розповідається про те, як два друга влітку поїхали в село на відпочинок і зустріли там багато пригод. Ця книга є веселою і захопливою, тому я вам рекомендую її прочитати.
Доброго дня! Я учениця 6 Г класу Лящук Злата. Хочу розповісти про казкову повість Роальда Дала «Чарлі Шоколадна фабрика», у якій розповідається про хлопчика Чарлі Бакета, який живе у бідній сім'ї. І одного разу він став щасливчиком і власником золотого квитка і мав змогу побувати на шоколадній фабриці. А продовження цієї надзвичайно цікавої книги раджу прочитати самим.
Привіт! Я Петрик Аріадна, і я 6 Д. Я обожнюю читати художні твори, тому хочу розповісти про свою улюблену серію книг. Це «Різдво на Бузиновій вулиці», «Весна, літо та осінь». Це історія про п'ятьох друзів, які живуть у німецькому містечку на Бузиновій вулиці в будинку номер 7. Кожен їх день наповнений різними цікавими історіями. Тому всім раджу це прочитати. Це неймовірно цікаво.
Я Горпенюк Кирил, учень 6 Д класу, намалював малюнок до твору Всеволода Нестайка «Тореадори з Васюківки». Здогадайтесь, який епізод зображено на малюнку.
Я учень 6 Д класу Собчук Артем. На цих літніх канікулах мені подарували цікаву книжку «Перчик М'ята та шкільний привид». Її написав автор Ірмгард Крамер. У неї гарний сюжет, там, де троє друзів шукали та говорили таємно з шкільним привидом. В неї дуже цікаві малюночки. Усім рекомендую, щоб ви її читали.
Доброго дня! Я учениця 6 Г класу Бовт Надія. Минулого року, 2023-го, я дізналася про книгу «Казки Барда Бідла», автор Джоанна Роулінг. Ця книга має дуже різноманітну збірку казок про магію. Вона із серії Гаррі Поттера. Ця книга дуже зацікавила своїм змістом, тому я раджу прочитати її.
Доброго дня! Я учениця 6 Д класу Майстровенко Анна. Хочу розповісти вам про книгу, із якою я познайомилась цьогоріч влітку. Називається вона «Джури козака Швайки». Автор Володимир Рутківський. Ця книга на даний момент є моїм фаворитом, адже у ній так вдало поєднано цікавий історичний сюжет та гарно змальовано образи персонажів. Книга жива та динамічна, отже і вам рекомендую прочитати «Джури козака Швайки».
Привіт! Я Струкало Денис. Навчаюся в 7 Г класі. Сьогодні я хочу розповісти про свою улюблену книгу «Таємне королівство Орестки» Роузі Бенкс. Ось так виглядає ця книга, частина серії «Казкові пригоди», і в ній розповідається про захоплюючі події в чарівному світі Орестки. У цій історії головні герої Жасмин, Елі і Саммер вирушають у подорож, щоб врятувати королівство від небезпеки. Вони зустрічають різних чудових істот і долають безліч перешкод. Я не буду розповідати всього сюжету, щоб не зіпсувати інтригу. На завершення я б хотів запитати, яка ваша улюблена книга про пригоди? Сподіваюсь, ви також зацікавитесь цією книгою «Таємним королівством Орестки».
Доброго вечора, друзі! Я учень 9 В класу Десь Роман. Хочу розповісти вам про твір «Мандри Гуллівера». Це твір про звичайного хірурга, який працював лікарем на кораблі. Одного разу цей корабель потрапив у аварію. І головний герой опинився в країні Ліліпутії, де проживають люди з розміром мізинець. Після цього головного героя чекало дуже багато цікавих пригод, які було надзвичайно цікаво читати. І я сильно рекомендую вам також прочитати цей твір.
Мій улюблений автор Ніна Елізабета Кронфельд. Вона написала книжку «Абсолютно неціловану». В ній розповідається про дівчинку Уду, яка вела свій особистий щоденник. В цьому щоденнику вона розповідала все про своє життя, хто їй найкраща подружка, хто їй подобався і так далі. Я вам рекомендую цю книжку, адже вона дуже цікава і весела.
Доброго дня, я учениця 6 Г класу Клепач Вікторія. Сьогодні я вас хочу познайомити з книгою «Таємниця зміїної голови». Це природничий детектив, знята автором Андрія Кокотюхи. Головні герої Андрій, Данил і Богдан. Цією книгою я познайомилася осінню. Раджу вам прочитати.
Привіт! Мене звати Струка Леонід. Сьогодні я хочу розповісти про книгу «На крилах мрій». «На крилах мрій» – це надихаюча історія від Джона Мойса, що розкриває теми дружби, любові та пошуку власного місця у світі. У центрі сюжету молодий герой, який прагне здійснити свою мрію, долаючи труднощі та невпевненість. Книга відзначається глибокими персонажами, кожен з яких має свої мрії і цілі. Мойс майстерно передає емоції.
Вітаю! Література як вид мистецтва. І мій топ чотирьох улюблених книг українських авторів ось тут. Володимир Рутківський, «Джури козака Швайки». Воронина «Таємне товариство брехунів». Поетичний дивосвіт Тараса Шевченка. Ну і, звісно, гімн Павла Чубинського «Ще не вмерла України».
Дивимося.